Вітаю! І так у мене зв'язалися чергові шкарпеточки із залишків пряжі. І я вже відзняла майстер-клас на ось таку п'ятку. На YouTube каналі вже викладений. Кому цікаво, можете переходити, дивитися і в'язати. А ще я пояснюю, як я в'яжу їх саме на двох кругових спицях, як я закриваю петлі в кільце, як пров'язую ось оці переходи між смужечками. І все детально там вам розказую і про клин підйому, і, по, і про ось цей набірний край по стінці п'ятки, і про